Конкурент GRABO від BIHUI нарешті допиляний, удосконалений, дуже якісний і функціональний. Зараз показую вам, що саме змінилося. Появилась автопідкачка, акумулятор двадцять один вольт два ампера з можливістю використовувати як павербанк і індикацією заряду. Зарядний пристрій півтора амперний, швидкісний. Додаткова гума з прокладочкою м'якесенькою для будь-яких поверхній, типу бетон, дерево, все що завгодно. Ось така вона змінна, якісна, дуже класна. Ну і вмикається вона довго, показує, е, відсоток накачування, має спідометр, манометр, теж в прорезиненому корпусі, і ось таку стандартну гумку, яка навіть просто прикладаєш і вона прилипає. Ну і запустимо. Ви чуєте цей звук? Це, е, синонім потужності. Отака присосочка від BIHUI зі змінною губкою, з класною батареєю. Е, ну, двісті кілограмів відрива плюс-мінус. Доступна до замовлення в магазині NEOMAG. Кому цікава якісна присоска, звертайтеся до нас.